Команда жіночої національної збірної України з гандболу проводить останні тренування перед змаганнями. Серед них і Тамара Смбатян.
Мало часу, як завжди, тому що в кожного свій чемпіонат, в кожного свої ігри. А, але я надіюся, що все буде добре. <laughs> І зараз будемо більше працювати на, ну, над тактикою. І маємо, маємо перемагати Словаччину.
Ну, настрій у нас тільки бойовий, командний дух в підвищеному стані, можна сказати. А готуємося до ігор з Німеччиною. Ми розуміємо, що це фаворит нашої групи, але більшу увагу будемо приділяти грі зі, зі словаками, тому що ми в них виграли п'ять голів, а тому зараз ми не, ми не можемо програти.
До збірної входять спортсменки, які вже брали участь у чемпіонатах, та нові гравчині.
В національній збірні я в перший раз. Відчуваю себе дуже заряджено, дуже добре. Я, можна сказати, сама младша, тут старші дівчата, всі друг друга підтримують, все гаразд, настроєні на перемогу.
Після того, як ми виграли у Ізраїлі, у них піднявся настрій. Вони з дуже з великим задоволенням приїжджають і з задоволенням, я так думаю, що будуть грати. І ми будемо грати на перемогу.
Жіноча національна збірна України з гандболу четвертого квітня зіграє зі збірною Німеччини, а сьомого квітня зі збірною Словаччини. За результатами ігор визначать команди, які змагатимуться у фіналі чемпіонату Європи наприкінці цього року. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне новини.